Вона була справжньою революціонеркою мистецтва, людиною, яка не боялася ламати стереотипи та створювати щось абсолютно нове. Олександра Екстер – художниця, що змінила правила гри в живописі, сценографії та навіть моді. Від богемного Києва до блискучого Парижа, від кубістичних полотен до унікальних театральних костюмів. Її творчість захоплює, вражає та надихає. Як вона об'єднала традиційне українське мистецтво та європейський авангард? Чому її називали амазонкою живопису? І як її ідеї досі впливають на сучасний дизайн? Дізнайтесь просто зараз. Олександра Олександрівна Екстер народилася вісімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в місті Білосток, що тоді входило до складу Польського королівства. Її батько був білоруським євреєм, а мати грекинею. Ще в ранньому дитинстві з батьками переїхала у Київ. Все життя Олександра називала себе киянкою і прожила там близько двадцяти п'яти років. Загалом роки життя Олександри Екстер припали на складні часи – боротьбу за незалежність України та дві світові війни. Вже з дитинства Олександра була не такою, як усі. Її приваблювали експерименти, нові форми, яскраві кольори. У тисяча дев'ятсот третьому році вона закінчила Київське художнє училище, де її талант швидко помітили. А викладачем був сам Микола Пимоненко. Олександра Екстер почала свій творчий доробок з натюрмортів, про які тепло відгукувалися критики, але в неї були більші амбіції. Так, Олександра вирішує подорожувати по Європі і шукати для себе щось нове. У тисяча дев'ятсот сьомому році Олександра вирушила до Парижа, де познайомилася з Пабло Пікассо та Жоржем Браком. Тут вона досліджувала кубізм, який нагадав їй українську архаїку. У Римі познайомилася з футуристами, об'єднала ці два напрями і працювала у жанрі кубофутуризму. Картини цього періоду демонструють синтез європейських тенденцій та українських мотивів. Вони набувають неймовірної ритміки, кольори стають ще більш насиченими, а композиції динамічними. Повертаючись до Києва, Екстер засновує з Богомазовим школу кубофутуризму, яка стає значним явищем і в Європі. Її перші роботи в цьому жанрі – серія картин міста. У тисяча дев'ятсот восьмому році група митців-авангардистів організувала спільну виставку «Ланка», за яку відповідала Екстер. На жаль, такий напрям мистецтва публіка не зрозуміла, а критики розгромили, назвавши художників нездарами. Наступного року, у грудні тисяча дев'ятсот дев'ятого, скульптор Володимир Іздебський відкрив в Одесі перший авангардний салон – інтернаціональну виставку картин, скульптури, гравюр і малюнків. Вона показала повне різноманіття сучасного мистецтва всіх напрямків – від академізму до імпресіонізму. Це була перша міжнародна виставка такого масштабу. Митців поділили на три табори – правих, середніх та лівих. До лівих, яких глядачі не розуміли, відносили й Олександру Екстер. Європейський кубізм був монохромним, натомість Екстер робила все дуже яскравим. У відповідь на критику приятеля Фернана Леже щодо її колористичних рішень, Екстер створила кілька монохромних картин.
Однак це був лише короткий кольоровий піст, і вже з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року її кубізм вибухнув усіма барвами веселки. Вона була зачарована українським народним мистецтвом. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Хрещатику відкрилася виставка «Кільце», яку критики сприйняли значно позитивніше. Водночас інтерес до авангарду в суспільстві почав на той час спадати. Більше не стримуючи свою любов до кольорів, вона написала натюрморт із писанками, використовуючи яскраві барви, нетипові для кубізму. Подейкують, що саме Екстер надихнула Пабло Пікассо, засновника кубізму, не боятися контрастів і кольору. Також Екстер товаришувала з Казимиром Малевичем та входила до його групи «Супремус». У той час стало популярним відродження народного мистецтва у земствах. По селах відкривали кустарні майстерні. Так подруги Екстер організували народні промисли у селах Вербівка і Скопці. Саме там Олександра познайомилася з народною мисткинею Ганною Собачко. З цією колаборацією були вироблені вишивки і килимки з супрематичними композиціями. Екстер багато натхнення черпала в народному мистецтві – орнаментах, вишивках, писанках. Таким чином у народних мотивах з'явилися нотки авангардизму. Згодом вони створили Київське кустарне товариство та презентували вишивки з Вербівки на виставках у Києві та країнах Європи. За часів незалежності України з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Олександра Екстер живе між Києвом і Одесою. Після смерті чоловіка, адвоката Миколи Екстера, поринає у громадське життя, відкриває школу для дітей, вчить їх зображати сюжети казок за допомогою кольору. Потім відкриває художню студію у власному будинку в Києві на вулиці Фундуклеївській, нині вулиця Богдана Хмельницького. Це місце стало центром культурного життя міста, справжнім епіцентром авангарду, де збиралися такі митці, як Казимир Малевич, Олександр Архипенко, Володимир Татлін та Давид Бурлюк. Студія «Екстер» була осередком новаторських ідей та дискусій про сучасне мистецтво. Екстер не просто малювала, вона змінювала саму суть мистецтва. Її захоплення сценографією зробило революцію в театрі. Вона першою почала створювати об'ємні багатоярусні декорації замість плоских намальованих. Вона зводила їх до простих форм, але робила тривимірними. Після цього в цей вид мистецтва ввійшла назва архітектура сцени. Це й була театральна революція, що зробила Олександра Екстер. Прийом пластичної декорації перетворив оформлення на елементи для імпровізації акторів. Костюми Олександри Екстер також стають новим у театрі. Динамічність перетікання геометричних форм в абстрактні плями. Це були складні за конструкцією предмети, але пластичні, тверді, попри це задумані для руху, які не сковують. Костюм став засобом збагачення жесту, додав виразності. Екстер також звернула увагу на освітлення та запропонувала розмальовувати обличчя акторів. Три вистави, які декорувала Олександра, стали знаковими у світі – «Саломея», «Ромео і Джульєта», «Фаміра Кіфаред».
Працюючи над фільмом «Аеліта», створила футуристичні костюми, що досі виглядають неймовірно сучасно. Мисткиня зуміла перенести свої кубістичні експерименти в сфері живопису у сценографію. Також працювала над оформленням балетних постановок Київської студії Броніслави Ніжинської. Потім у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році переїжджає до Парижу і творить там до кінця життя. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році почала викладати курс театрального мистецтва та сценографії в Академії Фернана Леже. Отримала золоту медаль на Всесвітній виставці декораційного мистецтва та художньої промисловості в Парижі. Роботи Олександри Екстер були представлені на театральних виставках Праги, Берліну і навіть Нью-Йорку. Її конструктивістські ляльки мали значний успіх, однак здавалося, що її живопис уже відходить в минуле. З початком Другої світової війни творчість Олександри Екстер зосередилася переважно на рукописних ілюстраціях. Вона отримувала різні замовлення, проте особливу увагу приділяла античній тематиці. Її захоплення грецькою мовою та поезією відобразилося в ілюстраціях, які вирізнялися вражаючою художньою майстерністю. Відлуння абстрактного досвіду художниці проявилося в цих роботах у вигляді сміливих кольорових поєднань, динамічних композицій та складних графічних рішень. Яскраві кольори та багатошаровість форм свідчили про незгасаючу творчу енергію художниці, попри її важке становище. Важко уявити, що наскільки свіжі, експресивні та винахідливі роботи були створені в умовах війни, хвороб та злиднів, у яких опинилася покинута художниця. Однак навіть у найтемніші періоди свого життя Олександра Екстер залишалася вірною мистецтву, доводячи, що справжній талант неможливо зламати. Картини Олександри Екстер – це ритм, енергія та рух. Це не просто живопис, а музика кольору. Її роботи зберігаються у провідних музеях світу – Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку, Центрі Помпіду в Парижі, Національному художньому музеї України. Її мистецтво – це вибух кольорів, геометрія руху та сила експерименту. Вона довела, що Україна не периферія мистецтва, а його центр. Що ви думаєте про її творчість? Діліться думками в коментарях, не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше про українських митців.